Працюємо в Снятинській територіальній громаді. Звісно, що перш за все ми віддали честь пам'яті наших героїв, які вже не з нами, але які віддали життя за те, щоб ми могли жити в своїй рідній українській державі. В громаді зараз йде побудова нової алеї слави, алеї пам'яті. Це унікальна алея пам'яті, якої немає в жодній громаді, бо кожну громаду я відвідую. За це велике спасибі голові громади. Сьогодні в рамках проєкту «Турбота про родину героя» я мала таку нагоду зустрітися з матір'ю, яка втратила свого чоловіка на війні, залишилася з малесенькими дітками. Ми вже неодноразово до неї приїжджали, її підтримували. Сьогодні також привезли павербанк, який в зимовий період є дуже потрібний для господарки. Працюємо з внутрішньо переміщеними людьми. Це також ті люди, які постраждали від війни, тому що вони втратили все, роботи, вони втратили свої домівки. Ми приїхали з усіма службами, це з соціальної сфери, пенсійний фонд, також наші служби з охорони здоров'я, освіти, також правова допомога. Але активних таких питань не було. Це також свідченням того, що ці всі питання вирішуються активно на місцях. Ми продовжуємо надавати гуманітарну допомогу. Це є продуктові набори від американської благодійної організації «Джем». Ми відзначаємо День працівників культури. Хочеться їм подякувати за той культурний фронт, який вони надійно тримають. Снятинщина, вона є особлива, це особливий край і, власне, славиться отими талановитими, безмежно талановитими людьми, які прославляють край далеко за межами нашої області, за межами нашої країни, тому вони знані також за кордоном. Я настільки щаслива, що саме в цей день я повернулася в рідні стіни. Власне, цей заклад формує і випускає цілу плеяду працівників сільського господарства. Наша область – це є область сільськогосподарська, також промислова і туристична, але головний акцент споконвіків ми ставимо на саме сільськогосподарську галузь, на вирощування хліба. І надіюся, що даний заклад також буде тільки розвиватися і процвітати.